Всім привіт! Сьогодні ось буду встановлювати винос велосипеда stem 8 мм. Тут у мене 8, тут точніше 80 мм. Буду ось цей заміняти на ось такий, який має амортизацію. Найбільша проблема була вибрати правильний розмір, тому що стандартно йде 1 на 1/8 дюйма, і цей рухається максимум плюс-мінус 6 градусів. А є ще 1 на 1/4. Це якщо тут товстіша труба. А найбільша проблема була в тому, що ось цей велосипед megamo іспанський, в ньому ніде немає ніяких характеристик, я ніде не міг знайти. Писав їм на support, навіть в LinkedIn, Facebook, Instagram, питався, всі мене десь там посилали, казали, йди до дилера. Тобто виробник каже, йди до дилера, питайся в дилера, де ти купив велосипед, щоб дізнатися, який тут діаметр. Ну, окей. Я ж типу математик, просто взяв нитку, поміряв окружність і через <laughs> окружність і пі порахував, який тут діаметр. Тому теоретично воно має все мені підійти на 1 і 1/8. Також от я користуюся квадлоком для навігації на телефон. І коли я його знімав, я помітив, що в мене от є додаткова прокладка, яка має, тут прямо пише 1 на 1/4. Тобто, я не знаю, чи це нормально зараз видно, камера погано фокусується. Тут 1 на 1/4. Тобто це означає, що в мене тут таки тонша. Бо є два розміри. Тонший, який я купив, і грубший. А для того, щоб грубший став, ну, то я так розумію, що треба іншу штуку. Коротше, це, можливо, по едіту, а може ні.
І так, вставка з майбутнього, коли я розібрав цей stem, цей виніс, то таки просто під ним на нижній частині побачив і зусилля в ньютон-метрах, і діаметр. Все було дуже-дуже просто.
Ставити як на плюс 6, ось так, я таки буду ставити, а можна ставити мінус 6, тобто, типу так. Ну, насправді, просто треба ось ці еластичні подушечки, не знаю, наскільки їх добре видно, їх треба просто ставити на низ. Я зараз це все розберу і на штативі зніму, як я це буду замінювати і що буде. Чому я це роблю? Тому що в мене було кілька вже травм мого зап'ястя. От недавно впав через те, що ще не звик до контактних педалів.
чи педалей. І мене реально це от турбує. Тому я такий, ну окей, вилку міняти не буду, а катаюся зазвичай я з товаришем, в якого МТБ байк з нормальними амортизаторами, а я за ним їжджу, і мене реально це все болить. Тобто я не так часто їжджу саме по гравію, <laughs> я це використовую як МТБ. Тому вирішив, ну окей, спробую ось. Ну, найбільший недолік, я вважаю, що це ціна. Але плюс, що тут не треба особливого догляду. Хіба через якихось там 2-3 роки пише виробник, що треба ось ці от еластомери просто замінити. Ну, це не проблема. А в інструкції пише розмір, тобто вони всі йдуть по кольорах. І, наприклад, на мою вагу, ось в мене вага там щось 70 з чимось кілограм, так? Тобто ось 70, мені треба брати еластомери 80 і 50, тобто зелений і жовтий. Ось такий типу зелений. Ось. Насправді він більше як якийсь там світло-синій чи що. Ну, одним словом, зараз поставлю камеру на штатив і спробую це все зняти. Чи мої відео дивляться якісь дівчата, чи вони знають, що це за коробка. G-Bar Advent Календар. Ну, насправді це от жіноче, там всякі кремчики, але жінка хотіла викидати, я такий, ні-ні, віддай мені, буду тут тримати своє велосипедне. От динамометричний ключ нам буде потрібний. І щоб змастити болти, просто змазка. Так, більше ніби нічого. Також я користуюся ось таким мультитулом з Декатлону. Насправді дуже класний. От зараз я буду з нього діставати те, що мені треба. Ось так виглядає цей мультитул з Декатлону. Ці штуки ще дозволяють міняти шини, якщо щось. Є тулза, щоб ламати ланцюг. Ну, коротше, класна штука. І так, спочатку я зараз зніму ось цей виніс і буду міняти. Так. Ух, це було майже розкручено. Хо-хо-хо. Хоч треба час від часу перевіряти. Ой, це теж не затягнуте. У.
Є, готово. Так, напевно, доведеться цю сумку зняти, щоб вона мені не заважала. Це насправді дуже легко, тому що це можна просто руками. Так. Є. Порівняю розмір. Так. Все підходить. Так. По розміру все ок. Ось тут є напис, що зусилля 5 ньютон-метрів. Значить, це має бути догори. Ось так. От, зараз буду монтувати. Так. Добре. І так. Порівняю. Сильно не затягую. Лише трошки, щоб зафіксувати. Так. Ніби рівно, потім порівняю. І так. І так, ось тут вже по замовчуванню встановлені два еластомера, і вони закріплені. Ось в комплекті йде ось така от штука двостороння. З одної сторони пише Install, з іншої Remove. Тобто і болт. Тобто я зараз встановлю на Remove, закручу болт і витягну ось ці два еластомери, щоб замінити на ті, які добрі для моєї ваги. І так, спочатку мені треба ось це відкрутити. Є.
Так. Дуже добре, що все робиться, оце все робиться 4-мм. Ось цей болт на 3 мм, ось цей. Так. Є. Беремо болт. От прямо я от кручу, і видно, як воно підтягується. Дуже класно зроблено, щоб хтось не використав якусь грубу силу і не зламав різьбу чи щось інше. Так. Є. Все. О, видно, що є змазка. Все класно. Так, одразу розкручу. Так. Є. Так, тепер міняємо еластомери. Ось. Є. Один витягнув. 60. Інший. Оп, є. Ось. І якщо хтось хоче навпаки вставити вниз, то от можна покрутити вниз, поставити під таким кутом, і тоді еластомери треба запихати ось сюди вниз. Так. Ось те, що треба на мою вагу. І ще гляну інструкцію. Так. Мені цікаво, чи є послідовність. 1,80, так? Ну, рахуємо, що зліва направо. Значить, так. 80 наліво, 50 направо. І так. Раз, два, все. Встановили. Краще якраз дійсно робити все вже на встановленому, щоб от під кутом, щоб все правильно рівнялося з дірками, отворами, щоб ніде нічого криво не закручувати. Так. Ну все, я зробив так, щоб вони були ось тут. Отак от дивляться, все. Тепер треба закручувати.
Беремо ключ. Ну, 30 десь. Ось так. Так. Почало ламатися. О, напевно, перетягнув. Ось для таких, як я, і роблять такі штуки. Так. Так, все. Так. Так, це велике. Все. Є. Є. Готово. Так, я тут вже нарешті це все накрутив, ніби зробив, що все рівненько. Тепер треба все затягнути на 5 ньютон-метрів. Не знаю, що тут видно. Виставив 5. Не стільки боюся все попритягувати. Є. Є, 5. Так, тепер ці. Буду їх по черзі. Є, 5. Найбільший страх тепер недавно на Reddit побачив, як ось кермо алюмінієве роздробилося ось тут навпіл. Почитав, що типу так, метали старіють, і через там кожні 5 років щось таке варто ці штуки міняти. Ось так, є, все затягнув. Якщо когось є динамометричний ключ, завжди треба на 0 вставити після того, як все зроблено. Так, щось я навіть ось 0. Все, тримати його треба на нулі. Це якийсь бомжацький з декатлону, але працює нормально. Так, тепер тест. А ну.
У мене ще досі болить зап'ястя. Якщо натиснути. О, відчувається такий невеличкий рух. Якщо саме тут брати. Якщо на дропах це нереально. Ну, це фізика. Хто там любив фізику 8-9 клас, там де ми всякі косинуси рахували по іксу, по ігреку сили. Тобто звідси тут буде зовсім, зовсім інший центр мас, якщо тягнути, інше плече, тому воно і не працює на дропах, якщо їхати. А звідси, от я відчуваю, що прогинається, якщо так сильно натиснути. Ну, прикольно. Все. Фух, поїду, протестую десь на гравелі. Хоча, напевно, зараз просто поїду по асфальті, перевірю, чи все ок. А на гравел вже трохи пізніше, хай трошки рука загоїться. Все, дякую за перегляд. Зараз буде якесь там відео, де я там десь катаюся. І перепрошую за такі. <laughs> Дуже складно це було все налаштовувати сам перший раз, перший мій stem, який я міняю. Все, дякую за перегляд. Дякую за перегляд.
Я вже проїхав, мабуть, більше 500 кілометрів на цьому виносі і можу сказати, що це просто топчик. Точно не треш, всім рекомендую. І я насправді більше не уявляю, щоб я ще раз їхав на якомусь гревелі без такого виносу амортизуючого. Ну, всім дякую за перегляд. Надіюся, комусь це було корисно. І щастя, здоров'я!